Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. З вами юрист сімейного права Сусана Кареніна. Сьогодні ми з вами розглянемо досить актуальне та цікаве питання щодо розірвання шлюбу під час воєнного стану. А саме обговоримо питання розлучення, якщо один із подружжя знаходиться за кордоном. Якщо ви не дивились наше минуле відео, то рекомендуємо його подивитися після завершення перегляду цього відео. Там ми обговорили не менш цікаве питання щодо оплати аліментів під час воєнного стану. Посилання на це відео можна клікнути тут вгорі, а ми розпочнемо обговорення сьогоднішнього питання. Воєнний стан не є перешкодою для розірвання шлюбу, тому розлучення, як і раніше, можливе через органи державної реєстрації актів цивільного стану та суд. Особливих змін з приводу цього питання наше законодавство не зазнало, тому давайте обговоримо специфічну форму розлучення. Суди працюють в особливому режимі і не завжди розглядають справи в установлені строки. В той же час війна вносить свої корективи в життя цивільного мирного населення. Такий досить поширений у звичайний період процес, як розірвання шлюбу та визначення місця мешкання дитини під час війни, набуває геть іншого значення. Тепер мова йде про фізичне виживання. Наприклад, якщо дитина залишилась з батьком, на що батько має таке ж право, як і мати, це є підставою для зміни правового статусу чоловіка. Зараз у зв'язку з введенням воєнного стану почався процес мобілізації. Чоловіки, у яких на утриманні перебуває дитина, по закону звільняються від мобілізації та мають право на виїзд з дитиною за межі країни. Це питання ми також обговорювали в минулих відео, клікнути на посилання можна угорі. Але мова зараз буде не про це, а про те, все ж таки, як розлучитися, якщо один з подружжя знаходиться за кордоном. Той з подружжя, який проживає за кордоном, складає і підписує заяву на реєстрацію припинення шлюбу в українському консульстві. Другий же, який проживає на території України, подає відповідну заяву до ДРАЦС за місцем реєстрації. Але, як ми вже зазначили, якщо є дитина, то тільки через суд можна розірвати шлюб. Розірвання шлюбу в таких ситуаціях, якщо чоловік перебуває за межами України, здійснюється в режимі відеоконференції. Для розгляду такої справи необхідно подати до суду відповідну заяву про участь на засіданні за межами судової зали не пізніше, ніж за п'ять днів до безпосереднього розгляду справи. Після цього оформлюється відповідна постанова про участь одного з подружжя в судовому процесі в режимі онлайн. Розірвання шлюбу в судовому порядку набагато простіше, тому що в процесуальному праві не передбачена обов'язкова присутність позивача під час подання заяви. Завдяки цьому е, нюансу можливе направлення всіх документів до органу судової влади за місцем проживання або прописки.
Для простішого розгляду цього питання давайте обговоримо нашу реальну практику вирішення цієї проблеми. До нас звернулась клієнтка з питанням про те, що вона хоче розірвати шлюб зі своїм чоловіком, котрий знаходиться за межами території України. А в них є одна спільна дитина віком двох років. І вона не знала, як їй можна вирішити цю проблему. Юрист на консультації розповів, що для початку чоловік повинен скласти і підписати заяву на реєстрацію припинення шлюбу в українському консульстві. Потім клієнтка повинна написати позовну заяву до суду про розлучення та написати відповідну заяву про участь на засіданні за межами судової зали не пізніше, ніж за п'ять днів до безпосереднього розгляду справи. Клієнтка вирішила підписати договір з нашим центром, а так як не знала, хто ще може так швидко та якісно підготувати їй всі документи. Як результат, після підписання договору документи були підготовлені та відправлені в суд протягом п'яти днів. А згідно нашому законодавству, рішення про розірвання шлюбу було отримано після спливу одного місяця від дня подання заяви. Якщо у вас виникла така проблема і ви не знаєте, як її подолати, тоді записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію в офіс. Вам потрібно лише принести документи, і ми займемося вашою справою. Це дуже просто, ми робимо все самі без вашої участі. Давайте підведемо підсумок. Статистика щодо тривалості шлюбу в Україні достатньо сумна. Останні роки у нас спостерігається найвищий показник розлучень у Європі. Лише близько третини шлюбів не завершуються розлученням, тобто два з трьох шлюбів в Україні ведуть до розлучення. Тому краще за всього знайти шляхи подолання ваших проблем в сім'ї задля її збереження, а не розлучення. Зараз йде війна, потрібно триматися разом, разом з родиною. Але якщо у вас ніяк не виходить зберегти сім'ю, ви маєте спільних неповнолітніх дітей, тоді подавайте позовну заяву до суду про розлучення. Якщо ви не знаєте, як її скласти, звертайтесь до Центру правової допомоги. Задля ознайомлення з цією справою та її рішенням переходьте, будь ласка, на офіційну сторінку Центру правової допомоги, посилання якої ви знайдете під описом цього відео. Там можна також переглянути інші справи з різних напрямів права. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути більш обізнаними в правових змінах та аспектах нашого законодавства. Ставте лайки та відправляйте це відео своїм родичам та друзям. Це допомагає просувати відео в рекомендовані, аби більше людей змогли подивитися його та вирішити свої проблеми. Також підписуйтесь, будь ласка, на наш Telegram-канал. Там кожного дня можна переглядати свіжі новини. А з вами сьогодні була юрист Центру правової допомоги Сусана Кареніна. До зустрічі в новому відео.